Аномальні морози, від яких загинули три десятки американців, коштуватимуть Сполученим Штатам п'ять мільярдів доларів. Канаду теж не оминув холодний фронт. Сьогодні вперше за останні сто років замерз Ніагарський водоспад. Тим часом у Києві стовпчик термометра ледь не піднявся до рекордного максимуму. Яких сюрпризів нам чекати від примхливої природи і чи прийде нарешті зима і до нас, дізнавалась Юлія Панкова.
Через тривалі морози, які охопили північ Америки, скасовано близько трьох тисяч авіарейсів. Мінус тридцять сім градусів за Цельсієм – мінімум, який зафіксували на днях в Ембарасі, штат Міннесота. В Канаді оголосили про можливі повені, які можуть бути спричинені внаслідок замерзання Ніагарського водоспаду. Тим часом в українській столиці зеленіє трава, а в Одесі розквітли яблуні.
Кожного року для кожної країни відбуваються якісь аномальні явища. Ми пам'ятаємо в Києві аномальний снігопад двадцять другого — двадцять третього березня. Чи, наприклад, там, е, ну, наприклад, в тому ж дві тисячі п'ятому році аномальна, е, е, тепла погода в Києві.
Теперішнє потепління природні, пояснюють синоптики. Зараз на погоду в Україні впливає тепле повітря Атлантичного океану. Крім циклонів, основними причинами стрімких змін погоди в усьому світі є сонячна активність.
Вся абсолютна погода залежить від нерівномірного розподілу нагрівання підстилаючої поверхні. Тобто сонце впливає на все.
Експерти запевняють, в останні десятиліття сонячна активність справді зменшилася. Російські та японські вчені вже охрестили новий період як льодовиковий.
Якщо далі буде падати сонячна активність, зменшиться кількість плям на сонці, зменшиться сонячна активність, інші її прояви, і страшенно є загроза на те, що буде похолодання. Да.
Зниження сонячної активності призводить до меншого нагрівання Землі, як результат посилення хмарності, що не пропускає тепло на Землю.
Почне відновлюватись льодоко-, льодовий покрів і північного, і південного полюсів. Це перший сигнал буде про це. Це просто стримає, принаймні стримає нагрівання і екологічні катастрофи, які грозяться від парникового ефекту.
Насправді ж такі льодовикові періоди бувають раз на сто тисяч років. І тому сказати, коли саме Земля замерзне знову, напевне, не можна. Найближчі ж прогнози показують, що зима все-таки не омине й Україну.
тринадцятого числа поступово починається похолодання. Тобто на старий Новий рік нарешті до нас прийде зима. Температура повітря знизиться до п'яти-семи градусів морозу.
Отож, на Василя та Маланку українці зможуть потішитися морозним повітрям та снігом. Справжня зима завітає до України. Юлія Панкова, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.